Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Росія вдарила по місту біля Хмельницької АЕС. У Луцьку судять засновника фонду «Добра справа» за поміч ухилянтам. Медики наголошують, хропіння лікувати варто. Росія вдарила по місту атомників біля Хмельницької АЕС. Йдеться про Славуту. Від нього до АЕС у Нетішині 17 кілометрів по прямій. Росія б'є у цьому напрямку четверту ніч поспіль. Унаслідок обстрілу минулої ночі в Славуті 16 поранених. Пошкоджені 11 багатоквартирних будинків, 9 приватних, а також вокзал, 2 навчальні заклади, адмінбудівля та автівки. Дитсадки і школи у місті сьогодні закрили. Крім того, уламки дронів впали на території об'єкта критичної інфраструктури. Міський голова Василь Сидор запевнив, що усі послуги – тепло, газ та воду – жителям громади надаватимуть. Окрім того, Росія вдарила ще й неподалік самої ХАЕС. Вибухом пошкоджені вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусах станції. Без світла через пошкодження ліній електропередач 1860 споживачів у Славуті та Нетішині. Українські військові захопили ділянку дороги на лівому березі Херсонщини, повідомляє Інститут вивчення війни. Йдеться про те, що бійці висадились біля Підстепного та захопили ділянку дороги, яка з'єднує села Пойма, Козачі Лагері та Кринки. ЗСУ перекинули резерви на острови в дельті Дніпра та намагаються прорватися до сіл Пойма та Піщанівка Херсонської області. Окупанти тим часом продовжують активно готуватися до оборони Євпаторії. У Криму військово-партизанський рух АТЕШ виявив безліч фортифікаційних споруд, які облаштували росіяни вздовж берегової лінії на ділянці дороги Євпаторія-Саки. Кримські партизани на відео показали на цій ділянці поодинокі окопи, опорні пункти, укріплення із піску та бетону, а також зосередження військової техніки російської армії. Інформують, що росіяни продовжують укріплювати західний берег Криму, боячись українського десанту. Знову трагічна звістка про загибель воїна. 13 жовтня під час бойового завдання біля населеного пункту Вербове Запорізької області віддав життя солдат Олександр Вшивков. Родом він із Торчина. На момент загибелі воїну виповнилося 38 років. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою.
Сьогодні ж на Камінь-Каширщині оголосили жалобу до 27 жовтня. Нині підтвердили загибель військового Ігоря Савчука. Чоловіка, який воював на Донеччині, вважали зниклим безвісти із кінця весни ще минулого року. Аж тепер у Любешівську громаду надійшла звістка. 32-річний Ігор Савчук загинув торік, 23 травня. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна пам'ять, честь і шана воїну. У Луцьку судять засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінника за те, що допоміг виїхати з України 78 військовозобов'язаним. Як інформує Суспільне, Лінник на судовому засіданні свою вину заперечує. За версією слідства, він підписував заяви про бронювання чоловіків, щоб ті безперешкодно перетнули кордон, начебто для волонтерства.
Всі ці 78 громадян – це жителі південних східних регіонів, по-перше. Тобто це не волонтери, громадські діячі, активісти, які саме проживають і діяльність яких здійснюється саме в межах Волинської області, по-перше. По-друге, це особи, які фактично в період військового стану вперше перетнули кордон. Тобто попередньо не було фактів їхнього виїзду за кордон з подальшим ввезенням в Україну гуманітарної допомоги. Були всі ознаки, всі підстави особі, обвинуваченому, усвідомлювати і розуміти, що ці особи явно їдуть не за гуманітарною допомогою.
У разі доведення вини засновнику благодійного фонду загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Зі слів прокурора Москаля, за аналогічним обвинуваченням директор цього ж благодійного фонду Юрій Слива визнав свою провину в незаконному переправленні через держкордон 238 осіб. Про те, що армії потрібне поповнення, все частіше говорять і самі військові. Ба більше, командир роти, яка нещодавно звільняла Кліщіївку, за масову мобілізацію в Україні. На його думку, вже невдовзі до війська змусять іти усіх. Тобто пересидіти війну в тилу не вдасться нікому. Детальніше дивіться у сюжеті.
В Україні необхідно проводити масштабну і навіть агресивну мобілізацію, вважає командир роти 80-ї бригади.
Здійснили на Бахмутському напрямку. За один день.
Рано чи пізно, переконаний військовий, служити зобов'яжуть усіх.
Був собі в тилу. Ті, хто думають, що зможуть відсидітись там в глибокому тилу, пересидіти закінчення війни і потім вийти і розказувати, що він допомагав економічному фронту, купуючи каву і цигарки, так вже не пройде.
Повномасштабна війна вимагає такої ж повномасштабної мобілізації. Владислав Шевчук наголосив, що Збройним силам України катастрофічно потрібне підсилення. Ба більше, військовий не проти дій воєнкомів, які силоміць виловлюють чоловіків на вулицях і змушують їх ставати до лав ЗСУ. Захисника це не бентежить, бо бажання захищати ухилянтів у воїнів немає.
Без жодного пострілу взяли 8 чоловік в полон. Я не бачу нічого поганого в тому, коли військкомати, представники центрів комплектації ходять і фактично ловлять за руки тих, хто повинні виконувати свій конституційний обов'язок. Не бачу нічого поганого.
Українці, які думають, що в їхній дім не прилетить, до них не прийде Росія, каже командир роти, помиляються. Адже армія Путіна показала, що може прийти куди завгодно. І думати, що ваш дім має захищати хтось інший, але не ви, теж помилка.
Якщо в ваш будинок заліз вбивця, він гвалтує ваших рідних, він вбиває когось з ваших рідних, він забирає все ваше майно. А ви, ховаючись на сусідній вулиці, думаєте, що ваш сусід з сусідньої хати піде і вирішить всі ваші проблеми і покарає цього вбивцю і гвалтівника, то це оманлива думка.
Якщо в Україні не оголосять примусову мобілізацію і військо буде неукомплектоване, українці ризикують лишитися без держави, вважає військовий.
Ми не зможемо звільнити ті території, які зараз ще тимчасово окуповані Росією. Ми повністю деморалізуємо ту армію в тому вигляді, яка наразі у нас є.
Претензії до тих, хто може, але не бере до рук зброю, захисник має. Але за те, що українці не поспішають і навіть уникають походу у військкомат, на думку командира, несуть відповідальність не лише громадяни.
Це недопрацювання державної пропаганди, це деякі недопрацювання в більшій мірі, не деякі, в більшій мірі центрів комплектації, які провалили мобілізаційний план, які знехтували людською ідейністю, мотивацією в перші місяці війни. Були так звані російські десантники з 8 теж має матеріально-технічну базу, яка
Владислав Шевчук впевнений, що найближчим часом влада оголосить про посилення мобілізації, бо це стане першочерговою умовою для перемоги над ворогом.
Цей же підрозділ пішов цей швидкий контрнаступ.
У випадку тривалого блекауту лучанам роздаватимуть воду. Комунальники розробили схему роздачі питної та технічної води. На карті вказані точки розливу води у великогабаритну тару, а також у посудини обсягом до 5 літрів. Більше 50 літрів води можна буде отримати лише на двох вулицях Луцька – Дубнівській та Мамсурова. Менший обсяг роздаватимуть у кожному мікрорайоні міста. Адреси вказані на мапі. У Луцькводоканалі наголошують, така роздача води може відбуватися в умовах, коли електрики не буде більш як 48 годин. Підготуватися до можливих перебоїв із подачею електроенергії, що спричинить зупинку водопостачання і водовідведення, варто вже зараз. Напередодні міський голова Ігор Поліщук попросив усіх жителів громади за можливості підготувати запаси питної та технічної води.
Рибоохоронці Волині натрапили аж на 7 сіток рибних мародерів. Виявили їх під час обстеження озера Оріхівське Самарівської громади на Ковельщині. На той момент у сітки завдовжки 400 метрів піймалася і дика качка, і 3 щуки та ще й карасі. Улов випустили назад у воду. За підрахунками рибпатрулів, невстановлений власник, якби попався, заплатив би за здобич майже 70 тисяч гривень. Загалом за тиждень охоронці водойм викрили 15 порушень. А наступний сюжет про небезпечне хропіння. Останніми роками ця проблема виходить на перші позиції у списку важких хвороб, бо може призвести навіть до летальних випадків. Хропіння діагностують у 5-7% людей старших 30 років. Від нього страждає і майже третина тих, кому 55 і більше. А серед людей із ожирінням третього ступеню хропунів 60%. Втім, волинські медики рекомендують не терпіти хропіння, а лікувати.
Такий сон у Михайла Федиша вже не один рік. Чоловік починає хропіти, як тільки-но засинає. Ця проблема, каже, мучить його вже давно, але підштовхнув зайнятися нею спільний побут із військовими. Михайло – священик та капелан і нині більшість часу проводить з побратимами на фронті.
Так. Це і хлопці військові, от мені записували на телефонах храп, це направду скажу, це страшно.
Священик страждає від хропіння вже мінімум 5 років. А тепер через це не можуть виспатися ні військові, ні сам Михайло, бо зараз він також прокидається від свого гучного сну. Самотужки впоратися з цією бідою чоловік не міг, тож звернувся за допомогою до лікарів Волинської обласної лікарні. Щоби визначити, наскільки хропіння загрожує життю пацієнта, лікарі поставили Михайлу спеціальний прилад на усю ніч. Він записував якість сну чоловіка.
Підсвідомо знав, що на мені щось є, але так, щоб воно геть заважало, то ні.
Діагностика виявила, що протягом сну Михайло не дихав загалом 20 хвилин. З'ясували, що пацієнт страждає на синдром обструктивного апное сну. Хропіння – це лише один із наслідків. Через зменшення вентиляції легені, зниження сатурації, тобто насиченості крові киснем, людина не висипається і її працездатність падає.
Картина не дуже погана. Періоди апної. Апноє – це повністю зупинка дихання, гіпопноє – це низьке дихання. Це Легкий ступінь синдрому обструктивного апної сну, тобто хірургічне лікування, воно виправдане.
Під час сну дихальні шляхи западають, тобто звужуються. Повітря менше надходить у легені, а отже й в головний мозок. І тоді він, щоби компенсувати нестачу кисню, посилає сигнал організмові зробити великий вдих. Ті ділянки, які звужують дихальні шляхи, починають вібрувати, створюючи відповідний звук, який і є хропінням.
Є момент відпочивати, і я в той момент сплю, то не тільки спати, ще й працювати заважає. Коли в ніч і декілька разів вставати, постійно будити, це теж є велика проблема, бо вони не висипаються.
Хропіння лікують хірургічними і нехірургічними методами. Операція може допомогти пацієнтам із першим і другим ступенями загострення, а люди з третьою стадією мусять дихати через спеціальний апарат СІПАП, який допомагає хропіти менше. У Михайла діагностували перший ступінь загострення. Під час медикаментозного сну лікар знаходить локалізацію проблеми.
Нажав на м'яке піднебіння. От дивіться, він хропе зовсім менше або навіть не хропе.
Сама операція тривала недовго, до півгодини. Впродовж неї зменшили м'яке піднебіння й видалили верхній язичок.
Мета цієї операції – це розширити оце сполучення, стабілізувати м'яке піднебіння, щоб воно не вібрувало. І таким чином ми досягаємо кінцевої своєї мети, з якою пацієнт прийшов до нас. Тобто він позбудеться цього свого такого недоліку, як хропіння.
Дихати Михайло стане легше вже через тиждень, а остаточний результат пацієнт оцінить за місяць. Хропіння – проблема особиста, але отець Михайло наважився розповісти про неї, щоб інші не боялися звертатися за допомогою до медиків. Інакше це не тільки погіршить життя, а й може призвести до проблем в сім'ї.
Це така проблема, через що навіть можуть і сім'ї розбігатися, розпадатися, так? І не знаючи, що це є що є, направду є вирішення проблеми, що можна от хірургічним втручанням вирішити проблему, так зберегти і сім'ї.
На лікування хропіння українська медицина звернула увагу лише останніми десятиліттями. Досі це було питанням дискомфорту тих, хто перебуває в одному приміщенні з хропунами. Тепер же у волинських медиків пропонують рішення – не терпіти хропіння, а лікувати його.
На Рівненській АЕС для школярів діє особливий, як для звичайного учня, проєкт. Він називається «Ядерна школа». Його учасники – старшокласники освітніх закладів Вараської громади, населених пунктів 30-кілометрової зони спостереження та учні ПТУ «Атомки». Окрім екскурсій та лекцій провідних фахівців атомної станції, старшокласники мають нагоду стажуватися на посадах керівників. Деталі у сюжеті.
Цьогоріч вже всьоме на підприємстві стартувала ядерна школа РаЕС. Це спільний профорієнтаційний проєкт Рівненської АЕС та відокремленого підрозділу громадської організації «Укряд» в Рівненській області. Цим заходом організатори прагнуть підвищити рівень обізнаності молоді про атомну енергетику, зацікавити їх процесами, що відбуваються на виробництві, та познайомити із професіями, яких потребує підприємство.
Це дуже важливий проект для нашого підприємства, тому що такі речі треба дійсно починати із шкільної парти, говорити з дітьми, вкладати їм необхідність, вкладати їм важливість нашого виробництва і те, що без енергетики неможливо розвиток будь-якої галузі. І тому кожен із них має відчути оцю важливість свою, коли він прийде на це підприємство.
Перша вступна інформаційна лекція відбулася у Палаці культури РаЕС. Заступник генерального директора РаЕС з персоналу Олег Килюх детально ознайомив учнів із історією, основними етапами розвитку та становлення атомної станції. Підкреслив, атомна генерація екологічно чиста, визнана світовою спільнотою зеленою. Також розповів про перспективи галузі, будівництво нових енергоблоків.
Дуже хотілося б, щоб всі ці діти отримали максимум знань, максимум розумінь, максимум того, як працює наше підприємство, як працюють наші люди. Ми відкриті, ми надаємо свої знання, ми ділимося своїми знаннями. І хотілося б від них те ж саме відчути, їхнє розуміння цього складного нашого процесу.
Заняття в ядерній школі РаЕС проходитимуть впродовж року. Навчальна програма насичена. Це лекції провідних фахівців атомної станції, екскурсії об'єктами підприємства, стажування на посадах керівників, брейн-ринг та інше. Усе організовано з урахуванням вимог військового стану. Детально про умови проведення та заходи в межах ядерної школи розповіла її учасникам Іванна Буракова, начальниця прес-центру управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Цьогоріч взяти участь у проєкті виявили бажання понад 80 учнів освітніх закладів Вараської громади, сіл Заболоття та Цмін, а також професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Першокурсник училища, майбутній слюсар з ремонту реактивно-турбінного устаткування прагне якомога більше дізнатися про роботу атомної станції, адже мріє стати частинкою колективу атомників.
Планую розвиватися в цьому. Ядерна школа допоможе мені більше всього дізнатися, також пізнати якесь нове устаткування. Будемо спілкуватися на станції з різними керівниками, працівниками, які Будуть нам розказувати про свої навички, які в подальшому нам допоможуть підняти свою кваліфікацію.
Дев'ятикласниця Цмінівського ліцею Анна Скиба чула схвальні відгуки про проєкт від учнів їхнього навчального закладу, випускників ядерної школи. Тож і сама вирішила стати її учасницею.
Я живу неподалік атомної електростанції. Вирішила взяти участь у цьому проєкті, щоб дізнатися з середини, як працює саме атомна електростанція. Я сподіваюся, що цей проєкт дасть мені нові знання, відкриє щось нове для мене.
Стати слухачем ядерної школи вирішив і дев'ятикласник другого Вараського ліцею. Його тато працює на атомній станції, тож часто розповідає хлопцеві про роботу РаЕС. Юнаку цікаво було побачити масштаби поліського енерговелети.
Це цікаво, по-перше. По-друге, це для саморозвинення, розвиває мене, мої знання. Да і мені самому це цікаво. Я хотів би спробувати себе в цій сфері.
На згадку про першу зустріч учасники заходу отримали іміджеві подарунки від організаторів профорієнтаційного проєкту. А по завершенні навчання усім слухачам вручать іменні сертифікати від учасників ядерної школи РаЕС.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», тож приєднуйтесь. Більше інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.